Найбільше туристи полюбляють слухати моторошні історії, якими оповиті замки. І сьогодні я розповім вам деякі про Паланок. Перша легенда говорить про те, що замкова гора, на якій стоїть Паланок, була насипана ручно мешканцями міста. В страшних муках вони насипали ту гору, від чого місто отримало свою назву Мукачево. А тепер послухайте другу легенду. Згідно переказів, Федір Корятович прагнув більше за все викопати колодязь для замку, та на перешкоді стала скеля. Стіни криниці постійно обвалювалися та засипали дно. У відчаї Корятович готовий був сам кинутися на те засипане дно, та тут з'явився сам чорт і запропонував йому угоду. Корятович йому мішок золота, а дідько обіцяну воду. З радості Федір швидко погодився та зовсім забув, що грошей у казні зовсім нема. Та слуга підказав йому вихід. Адже чорт не уточнив, скільки має бути золота в мішку. Тож для оплати в мішок йому кинули всього дві монети. Кажуть, дідько сильно обурився і досі лякає відвідувачів.